Близько півтисячі спецпризначенців долали смугу перешкод, бігли естафету зі стрільбою з автомата, пістолета та метанням сльозоточивих гранат. Все заради крапового берета.
Заради ось такого головного убору українські спецназівці готові навіть танк грудьми зупинити. Право носити краповий берет кожен боєць внутрішніх військ здобуває буквально потом та кров'ю. Адже це не лише головний убір, а ознака найвищої кваліфікації бійця спецназу.
Найскладнішим випробуванням самі учасники називають універсальний бій, адже битися новачку доводиться вже з визнаним краповиком. І тут мало втриматися на ногах 4 хвилини. Треба в умовах повного контакту продемонструвати техніку володіння рукопашним боєм і при цьому вести спаринг активно. До речі, якщо краповик програє, його можуть позбавити почесного берета.
Вважаємо, що цей вид якраз найбільш ефективно впливає на розвиток професійної підготовки військовослужбовців.
Костянтину пощастило, саме в рукопашному бою він себе почуває як риба у воді.
Так как я первый раз принимаю участие в этих соревнованиях, то стрелял плохо, скажем так, и бегал тоже плохо. А драться — это мое как бы по жизни. Я с 6 лет, ну, выступаю на различных соревнованиях различного уровня.
Найважчий універсальний бій водночас називають і найнебезпечнішим. Без переломів та крові він рідко обходиться.
Цього разу, можна сказати, обійшлись без серйозних травм, був тільки вивих повний суглобу ліктьового і перелом носу. Інші травми якби також завозили в госпіталь, там робили їм знімки, але там переломів не було, патології кісткової тканини, тільки розтягнення, забої були.
Розбиті носи, синці та легкі травми, але переможці щасливі. Хоча з понад 200 претендентів отримати найвищу відзнаку – краповий берет – пощастило лише 15. Одні радіють новоспеченому званню, інші вже п'ятому підтвердженню власних здібностей.
Долго год готовился. Это полностью комплекс тренировок, начиная от беговых, силовых, также самое рукопашный бой. То есть это все тренера, все готовили.
Ну, нічого немає легкого, але як для мене, то вже можна повишати рівень з кожним разом. Наскільки вистачає сил, настільки ми себе і проявляємо.
Керівництво урочисто вручає кожному заслужений краповий берет – символ мужності, честі та відваги. За усталеною традицією хлопці скидають чорні кепки та одягають омріяні берети. Далі на них чекає клопітка робота.